Дівчата, усім привіт! Сьогодні будемо говорити на тему того, як насправді стосунки з нарцисами, психопатами на нас можуть вплинути, які можуть бути наслідки при цьому, і що з цим взагалі робити. Зараз дуже актуальна тема, починають багато давати інформації різні спеціалісти щодо того, хто такі взагалі нарциси, да, як виявити, які вони створюють маніпуляції. В мене було одне з відео, де я теж ділилася коротко схемою того, як нарцис опрацьовує свою жертву. Сьогодні я хотіла б поговорити більше саме про наслідки, тому що інколи нам здається, що мало що на нас вплинуло після таких стосунків, але насправді, досліджуючи цю тему, можу сказати, що, по-перше, так, ми не просто так потрапляємо в такі стосунки з такими типажами людей, тому що для нас це десь на рівні наших відчуттів, на рівні наших стратегій, патернів поведінки, відношення дуже знайоме відчуття поряд з такими людьми страху, знецінення, зневіри, зневаги, нелюбові до себе, сумніви якісь, да? Сумніви в своїй адекватності, сумніви в своїй цінності. І таким чином ми потрапляємо на крючок нарциса, який на початку дуже чудово винюхує всі наші сильні та слабкі сторони, створює прекрасний театр любові. Частіше і нарциси, і психопати вміють дуже класно реально грати такі ролі, відчувати на нюх, що вам потрібно, це створювати, це давати для вас, для того, щоб на крючок вас підсадити і потім, як маріонетку, дьоргати за потрібні крючочки, але вже з іншим контекстом. Ця людина ніколи не захоче змінюватись. Вона, якщо це дійсно нарцисичний розлад особистості, тому що нарцисична частина є в кожному з нас. Але якщо це вже розлад особистості, то у цієї людини зовсім відсутня емпатія. І як би ви не старалися, якщо ви зазвичай емпатична, добра людина, відкрита, щира, то така хороша дівчинка, да, то зачасту, звісно, ви потрапляєте в те, що ви вірите, що ваша любов змінить його, що ваша любов розтопить його серце, його мама недолюбила, чи в нього були складні стосунки ще там з кимось, чи колишня якась була справді не така, якщо вам він це вже розповідав. Ви включаєтесь в гру спасателя, починаєте з ним грати. Але на виході ви отримаєте лише те, що це руйнує вашу самооцінку, Вкрай вашу цінність, вашу гідність, повагу до себе, сумніви щодо адекватності своєї реальності вже у вас нерозуміння, де є правда, де є ви, де хто прав, а хто ні. І це дуже впливає на те, що ми потім, по-перше, змінюємо в негативному ключі відношення до себе. В другому плані ми можемо не довіряти і потім проєктувати, якщо ми не прожили цей досвід, не усвідомили, що це була гра цього нарциса чи психопата, і вашої вини в цьому нема. Є лише відповідальність, що ви не розуміли цю гру, да, є там певні моменти, що ви там не відстоювали свої кордони, втратили свої потреби, які тепер просто треба відновити. І про це ми ще поговоримо. Прикол в тому, що ми включаємося в гру рятівника, а в цій грі ви ніколи не зможете отримати виграш, ви ніколи не зможете отримати того одобрення, тієї цінності, тієї любові і поваги, якої ви заслуговуєте, по-перше. А по-друге, з цією людиною ви цього ніколи не отримаєте. Тому що така людина завжди буде грати, жити і виживати саме на умовах маніпуляцій, саме на умовах, коли він зверху, такий тиран, типу агресор, а ви жертва. І лише через дьоргаючі ключки, через маніпуляції, через руйнування вашої незалежності в плані самооцінки, роботи, ваших друзів, соціального життя, ваших потреб, вашого простору і так далі, це все буде руйнуватися. І задля того, щоб ви більше залежали від нього, да? А він юзав ваш ресурс, скажімо так. А вже після того, як у вас не буде ресурсу, він зможе там знайти іншу жертву собі, чи залишатися в цих стосунках, якщо ви будете така живуча виживати. Але це дійсно так. І тут дуже важливо от саме зрозуміти, по-перше, що ви ніколи не переграєте цю гру, ви ніколи цю іншу людину не зміните. Більше того, ви дуже ризикуєте своїм життям.
І по-третє, це те, що будувати здорові стосунки тут і отримати те, чого ви бажаєте, як в нормальних стосунках, ви не зможете. Це такі ілюзії. Ілюзії, що ми можемо врятувати когось своєю любов'ю. Якщо б це була адекватна, нормальна людина, інша, емпатична, але просто зі своїми травмами, да, як і всі ми, то це ок. Там, де можна домовлятися, там, де є і в нас якісь рани, складнощі, уязвимість така, да? І є вона у іншої людини. Але ми при цьому бачимо, що іншій людині боляче, да? Чи вона сумує, чи в неї якісь інші є потреби, і ми, звісно, дозволяємо їй проживати ще й своє життя, да? Обговорюємо якісь складні моменти, разом їх вирішуємо. Але коли цього немає, у людини з нарцисичним розладом особистості немає до вас ні емпатії, ні жалю, ні справжнього істинного розділення, розуміння того, що вам складно, що вам боляче, що вам неприємно, тут немає. Про це немає ніякої мови. Тому оце дуже важливо усвідомити, що є певна ілюзія. І після цього, якщо ви вже потрапили в ці стосунки, да, і якщо ви вже розумієте, що є наслідки, да, або ви вже вийшли з цих стосунків, або ви ще знаходитесь в цих стосунках, вам, по-перше, потрібен ресурс, щоб справитися з цим і вийти із цих стосунків, або відновити себе. Бо насправді, хтось швидше це робить, комусь це легше дається, тут в залежності від складності цих наслідків, да, скільки років ви були в цих стосунках і взагалі яка ваша життєва історія, да, тому що часто буває, що такі партнери нам потрапляються, тому що у нас були схожі батьки, і чи там, інші якісь важливі фігури, тому ми залипаємо в такі стосунки. Але працювати тут треба, по-перше, з цими наслідками, по-друге, звісно, з нашою особистістю, да, з нашою залежністю від таких емоцій, від таких стосунків, якщо вона є. Якщо це якась одноразова акція, да, ми всі живі люди, да, ми чогось не добачили, в щось повірили, за щось зачепилися і пішли в цей досвід, ми його отримали, але, слава Богу, вийшли все ок, зрозуміли, що це не окей. Але якщо ви до сих пір не відстрелюєте те, що насправді є такі люди, є такий типаж людей, яким похуй, просто похуй на те, що ви відчуваєте, на те, що ви переживаєте, на те, що вам боляче і так далі, ось цей вже момент треба йти в себе, в суть своєї особистості, да?
Дивитися, де в моєму житті мені на себе похуй. Да? Якщо я дозволяю іншій людині, якщо я залипаю на ту людину, якій реально на мене все одно, це не те, що ми там щось напридумували, знаєте, це коли все добре, але я докопуюсь до чоловіка, що ти мене не любиш, ти мало зі мною часу проводиш. Це <laughs> один момент. Але коли це реально ось такі типажі, в які ми залипаємо, якщо це неодноразово, то це вже питання до себе. Да? Чому в мене порушена ось ця прив'язаність здорових стосунків із собою, де мої потреби, де мої кордони, де моє життя, де моє задоволення від себе, де моя власна гідність, де моя повага до себе і так далі. І розбирати ось ці маніпулятивні моменти, тому що я просто в шоці, що ну ок, дивіться так. Ок, якщо ми дійсно ще не дуже наш менталітет розуміє маніпуляції, не дуже розуміє емоційне насилля, ну, психологічне, да? Але якщо вже річ йде про фізичне насилля, і людина каже, а що там такого, чи вона сама його вивела, так, інколи наша поведінка дійсно, ну як, може якось, ми можемо теж зневажати, наприклад, нашого партнера, говорити якісь такі речі дуже неприємні і навіть оскорбітельні, да? І тому ми конфліктуємо і отримуємо зворотній відсіч, да? Тому що інша людина теж може захищати свої кордони. Це один момент. А інший момент, коли, ну, знову ж, да, у нас стосунки з психопатами, але ми там залишаємось, виправдовуємо його, або більше там отримуємо по обличчю, так скажемо, і залишаємось в них. І нам наче хочуть допомогти, але ми не хочемо з цього виходити. І так, це теж ваш шлях, ви теж маєте на це право, на це вибір. Треба поваритися якийсь, мабуть, довший час, щоб з цього вийти. Але, якщо чесно, я все одно просто шокована, тому що коли я робила розбір фільму про «Покинь, залиш, якщо кохаєш», да, і там, якщо на початку було не дуже зрозуміло, да, що там, де як, з чого все починається, хто такий нарцис, якщо не бачили, подивіться, і мій розбір теж подивіться, я там поясню, що до чого. Але там яскравий типаж головного героя, такого Райлі нарцисичного, плюс такої хорошої дівчинки Лілі, де вони там зустрілися, на початку все так гарно, класно, але потім починаються дзвіночки. І коли, блін, на початку, ладно, це там не дуже було зрозуміло, чи вона справді вдарилась сама, чи то вдарив її Райлі, бо воно так ще знято і показано, не зрозуміло. Але коли в кінці цього фільму там показано, що то був не нещасний випадок, а її дійсно вдарив Райлі просто так ні за що, тому що вони готували на кухні, він щось там цілувалися, тобто все добре. Вона припікла собі руку, Чи то він горіла, вони цілувалися, в нього горіла там вечеря, чи обід, чи сніданок. Він підійшов, схватив, опікся, вона до нього підійшла, і він її вдарив. Він її вдарив. Усвідомлено вдарив на рівні своєї якоїсь там гарячки, і при цьому він не вибачився, він сказав, що це був нещасний випадок там і так далі. Потім він її зіштовхнув зі сходів і так далі. Так, там є певна поведінка, де Лілі, ну, дотримувалася своїх помилок, та, що не треба було за ним бігти і там щось пояснювати зараз на гарячки і так далі. Але з іншого боку, людина теж, ну, взяла і скинула її зі сходів. І теж потім після цього, що дуже важливо, він не вибачився і він не признав цей факт, що, наприклад, нормальна б людина сказала: так, ти знаєш, я був настільки на тебе злий, я не зміг цього витримати, що я тебе там вдарив чи скинув, вибач, мені дуже неприємно, мені боляче, да? Вибач. Але це по-людськи, коли ми признаємо свою помилку, жаль і щиро розкаюємось, да? Ну, щиро просимо вибачення у іншої людини, тому що ми всі живі люди, і нам дійсно може бути дуже боляче, ми можемо зробити щось в гарячки, якусь фігню. Це справді так. Але розрізняє нас те, що ми нормальних, більш-менш людей здорових, да, і патології, коли ми вибачаємось і коли ми признаємо цей факт, що так, я це зробив чи зробила. Але не коли ми кажемо, що ти сама випадково. От, і чим більше жертва буде знаходитися в таких стосунках, тим більше буде її реальність викривлятися, і буде навіть з'являтися відчуття, що ви сходите з розуму. Можна довести себе до такого стану, що у вас будуть думки про самогубство, і не дай Бог, що це, ну, взагалі може статися. Чи ваш партнер доведе до такого вже стану, там буде бити, я не знаю, знущатися. І, ну, це страшно, тому що в коментарях, чого зачепила знову цю тему, в коментарях під тим відео розбору, де я це сказала, і в кінці ж відео там реально показують ці речі, що він це робив, робив це навмисно, да, не вибачався, не признавав цього факту, от рівень патології. І дівчина в коментарях мені каже: та слухайте, я б сама так само робила, ця Лілі так дивно себе вела, ще й це кохання, типу там, що вона когось любила. Так, вибачте, а сексуальне насилля, а вигризати з людини тату, ну, якщо ти не можеш прийняти людину з її минулим, тоді просто розійдись. Це не привід насилувати цю людину зараз.
Там дуже таких, ну, класних показових моментів. І я ж кажу, ладно, ми там ще не дуже розгрібаємо там якесь емоційне насилля, але коли це факт сексуального насилля і дівчина каже, що я б так само робила, як ми тоді будемо виходити взагалі, наша нація, з руйнівних стосунків, з таких наслідків, з таких сімей, в яких будуть рости діти, дівчата, бачити приклад, да, що тато насилує маму і це нормально? Ми дуже деградуємо. Я дуже сподіваюся, що це був якийсь коментар якогось бота чи наших сусідів. Але це просто жах. Це просто жах. І якщо ми будемо говорити про от наслідки таких стосунків, якщо ви довго знаходилися в стосунках з людиною з нарцисичним розладом особистості, не просто з нарцисичною травмою, а саме розлад вже особистості, патологія, або з психопатом, і чим довше, тим більше, коли ви вийдете з цих стосунків, або взагалі, якщо ви там ще залишаєтесь, да, у вас взагалі буде відчуття власної нікчемності, негідності, неповаги, що ви ні на що не здатні, що ви не гарна, навіть якщо ви були на початку дуже гарна, ресурсна, успішна. Часто такі люди вибирають дуже класних жінок собі, ресурсних, здорових, щасливих, гарних, там, я не знаю, ну, умовно, там, успішних, да, але ще не реалізованих десь, мабуть, в стосунках. Там кар'єра може бути і гроші, але потім ти дивишся і розумієш, що те, яким ти увійшов в стосунки, якою, да, якою ти була, і та, яка ти є зараз, чи якою ти стала після цих стосунків, ти просто можеш не впізнавати себе. Від тебе залишається, там, можна <laughs> сказати, повний нуль, тому що тебе настільки чмирили, тебе настільки ганьбили, виснажували і скажали, що тобі починає здаватися, що ти реально ні на що не здатний, що ти нікому не потрібна, що ти як якийсь, вибачте, мусор, сміття, до якого так зневажливо лише й можна ставитися. І нам тоді здається, це вже така травма насилля, коли здається, що весь світ такий, і що ти дійсно, ну, як людина, як жінка, ну, взагалі негідна поваги. І при цьому, що всі чоловіки такі, да, в нас з'являється певна недовіра, небажання вступати в стосунки, тому що в нас стільки цього болю, але з цього болю можна виходити, його можна проживати, відпускати, але усвідомивши цей досвід, що є реально дівчата, є такі типажі людей, які ніколи не зміняться.
Ніколи не зміняться. І ви їх ніколи не долюбите, не залюбите, не перелюбите, нічого з ними не відбудеться, вони так і будуть, якщо ви йому будете незручна, тобто зі своїми кордонами, зі своїми бажаннями, зі своєю повагою до себе, зі своєю агресією, тобто зі мною так не можна, коли ви будете конфліктувати, не піддаватися його маніпуляціям, зверхньому відношенню, недостойній поведінці до вас і так далі, то він просто вас викине. Він скаже, що ви якась не така, ви якась дурна, странна і так далі. Тому що ви йому перестали бути зручною, він не може з вас вити вірьовки. Він просто вас викине, придумає щось, або скаже, ти якась взагалі теж, ти якась хуйня повна, я знайшов кращу, а ти іди, коротше, отсюда. Він все одно зманіпулює, він все одно, ну, поведе себе як гнида. І це реально хорошим дівчатам треба навчитися бути поганими. Поганими до відношенню ось таких поганців, які не будуть вас поважати, яких не треба спасати. І на яких треба дивитися і розуміти, хто це перед тобою. І вміти дати відсіч таким людям, які будуть порушувати ваші кордони задля своєї користі. Вони не хочуть будувати з вами стосунки, сім'ю. Воно їм це не потрібно. Вони хочуть мати ресурс для себе. Егоїстично. І все. Ось такий момент. Але вилізти можна, як то кажуть, зцілюватися теж можна і потрібно. Відновлювати свою самооцінку. Нікоїм чином не закриватися в собі, не лишати себе на таку соціальну ізоляцію. Нам поступово треба відновлювати свою цілісність. Однозначно, це робота зі спеціалістом, однозначно у вас повинна бути ваша підтримка вашого близького кола, хоча б декількох людей, там, близьких, друзів чи просто знайомих, можливо, ті, хто вже це пережили, десь спілкуватися в якихось чатах, форумах, але там, де вас зустрінуть і підтримають в цьому. Не скажуть, що ви жертва і ви сама в цьому винна, а в тому, що скажуть, так, я це теж переживала, я знаю, як це вийти, мені допомогло це, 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 давай спілкуватися. Да? Це проговорювати, говорити про це, вчитися розуміти, відчувати свої кордони, вчитися відновлювати свою здорову частину агресії, коли ви кажете, що зі мною так не можна. Коли ви обираєте себе і свої здорові стосунки, щасливу там сім'ю, життя, да, розвиток свій у кар'єрі, коли ви соціалізуєтесь, коли ви не відмовляєтесь від соціальних контактів, від друзів, подруг, кудись ходити, щось побачити, від свого життя.
І це треба відновлювати поступово. А що я хочу, а що я люблю, а чим мені подобалося до цього займатися, да? Яку частину себе я втратила. І її знову відновлювати. Вона нікуди не ділась, ми її можемо просто відновити. Ми її просто десь закинули, відрізали, видалили, забули, прибили, придавили і так далі. Але треба її просто повернути. Повернути цю частину на своє місце. Бо разом з такими людьми дуже легко знецінити і втратити своє світло. Є відчуття, що ми згасаємо, що наш вогник, який був раніше всередині нас, він згас, що наша краса кудись ділась, що наша життєрадісність кудись ділась, що наша доброта кудись ділась. І нам здається, що ми, знаєте, як ото біля гнилого яблука побули і самі трішки гнільці цієї підібрали. І, можливо, просто нам тепер важливо навчитися теж бути поганими. Але поганими в плані того, щоб відстоювати свої кордони і захищати себе. І дозволити собі право бути цим вогником, бути світлом, бути у любові, повернути цю любов до себе. І розуміти, що наша любов, наша гідність і повага до себе залежить лише від нас. Не від якогось бовдура, який просто хотів помати, поиметь, да? Тобто ваш ресурс. І він не розцінював вас як людину, як жінку, яка має почуття. Йому це не потрібно. Більш того, вони знецінюють любов, ніжність, гідність, повагу, близькість і так далі. Вони це все кажуть, це отстой. А ви зі своїми цінностями, зі своєю любов'ю носитесь і кажете, ну візьми, ну візьми, давай я тебе долюблю. Їм це не треба. Краще цю любов направте на себе. Дайте її собі. В першу чергу, наповніть нею себе, як сосуд. Відновіть себе всередині себе і налийте туди свою любов. Відновіть своє світло. І знову йдіть у стосунки, але вже не з такими людьми. Йдіть у стосунки з собою, заводьте нові знайомства, спілкуйтеся зі своїми друзями або створюйте нові контакти. Але з такими людьми, які будуть цінувати, будуть поважати, будуть теж добрі, світлі люди. Ми всі не без темної сторони, да? Але ця ж темна сторона може нам теж слугувати, от як ця агресія, да? Щоб захистити себе від потребительського отношення к нам, щоб захистити своє здоров'я, щоб жити своє життя, щоб любити себе, поважати. І ми маємо на це право, ми гідні цього.
Тому, дівчата, будь ласка, бережіть себе, цінуйте себе. Якщо у вас залишилися питання, напишіть їх, будь ласка, в коментарях. Можливо, було недостатньо розказати, що саме робити, да, наприклад, чи можу поділитися з вами своїм особистим кейсом. Я ще подумаю, але мені дуже важливий ваш фідбек, щоб я розуміла, яка тема актуальна, які питання вас турбують, і я зніму для вас наступне відео вже разом з цією відповідею на ваш коментар. Ось так. Всіх обіймаю, будь ласка, бережіть себе. Ми всі квіточки, ми всі гідні любові та поваги до себе. Від себе в першу чергу. Тому бережіть те світло всередині себе і любов до себе, і до цього світу. Все, всіх обіймаю, гарних вихідних і до нових зустрічей. Пока!